Держава платить за твоє навчання, а ти потім віддай свої знання державі. Таку ініціативу розглядають у Міністерстві освіти і науки. Хочуть, щоб робочі місця, е, хочуть, щоб державні місця, бюджетники, які отримували фах за певною спеціальністю, потім після навчання відпрацьовували фактично гроші, яких, які вклала в них держава. Будемо детальніше говорити про цю ініціативу і загалом, що на ринку праці, що шукає молодь.
Як на це відгук, відгукнеться молодь, ми поки що не знаємо. От що відбувається на ринку праці і що шукає молодь, і які ще ініціативи є у влади, зараз будемо з'ясовувати. Артур Міхно, СЕО Work.ua в нашій студії. Вітаємо вас, пане Артуре.
Доброго дня.
І Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету парламенту з питань освіти, науки та інновацій, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Юлія, раді бачити вас.
Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Давайте почнемо з загального питання. Пане Артуре, от ви як власник одного з таких головних майданчиків, да, керівник найбільшого, да, з вакансій, от хочеться вам поставити питання, що шукає зараз молодь і що взагалі відбувається на ринку праці в цій категорії молодь, там двадцять-двадцять п'ять, mm-hmm.
Найбільшого сайту з працевлаштування в Україні.
приблизно люди, які закінчили вищий навчальний заклад, закінчують, люди, які або навчаються, або не нав...
Або ще навчаються і шукають роботу.
без вищої освіти, але в цій категорії, що вони шукають?
Угу. А, ну, дивіться, давайте е, трішечки розверну е, взагалі, що відбувається на ринку. І е, новини доволі добрі, тому що фактично в цьому році бачимо е, зараз максимальне зростання кількості вакансій. А, і якщо переходити до молоді саме, то відсоток вакансій, які не потребують якогось досвіду роботи, зараз максимальний за весь час, який ми бачимо. Понад п'ятдесят відсотків вакансій, ну, фактично говорить про те, що готові взяти людину без досвіду роботи. Тому для молоді, ну, можна сказати, найкращі зараз можливості для того, щоб знайти першу роботу і почати свою кар'єру.
А які це професії, які галузі?
І, та, і тепер до галузей, якщо говорити про, ну, про, про різні е, спектри, скажімо так, людей, які шукають роботу, з молоддю те саме. Найбільш популярні вакансії, вони завжди в категоріях по взаємодії з людьми. Це продавці-консультанти, менеджери з продажів, якісь позиції, які пов'язані з готельно-ресторанним бізнесом, різним від офіціантів, кухарів, хостес, адміністраторів. І, ну, звичайно, це офісні працівники, тут уже різних галузей, категорія ай ті. І зараз, ну, ще одна дуже актуальна категорія – це все, що пов'язано з штучним інтелектом. Зрозуміло, що фахівців як таких з досвідом роботи майже немає, але можливості по тому, щоб отримати в тому чи іншому варіанті цей досвід, вже є з точки зору вакансій, які в тому числі на сайті Work точка ua можна знаходити.
Пані Юлія, якщо говорити про державу і те, що пропонує вона для молоді, що це за ініціатива від Міністерства молоді та спорту в питанні відпрацювання? Я пам'ятаю, в мене там тринадцять років тому подруга, вона брала довідку в школі, і потім вона після навчання на державному місці працювала вчителькою німецької в цій школі, тому що вона була зобов'язана відпрацювати. Врешті це потім скасували, і що хочуть зараз вести знову?
Так, друзі, ще раз вітаю. Дійсно, дуже багато зараз запитів у мене щодо цієї ініціативи, так званого обов'язкового працевлаштування або обов'язкового відпрацювання студентами навчання і тими студентами, які навчалися за державним або регіональним замовленням. Про що йде конкретна мова? Це законопроект, так званий законопроект про гранти, який Верховна Рада прийняла в першому читанні в двадцять, в березні двадцять четвертого року. І зараз цей законопроект в комітеті готується до другого читання. Я фактично головою робочої групи по підготовці цього законопроекту. І от однією із норм цього законопроекту є норма про те, що студенти, які навчаються за державним замовленням, перші два роки вони навчаються, отримують підвищену стипендію, потім, склавши єдиний державний кваліфікаційний іспит після другого курсу, вони зобов'язані заключити контракт з закладом освіти про, про те, що після закінчення навчання вони будуть працювати на тому робочому місці, яке запропонує держава. Це повинен бути перелік певних робочих місць, і строк відпрацювання повинен складати не більше половини строку навчання за спеціальністю, тобто це фактично буде, якщо бакалаврат у нас чотири роки, то два роки відпрацювання. І тут е, хочу сказати, що це дискусійна норма, вона обговорюється зараз, чи немає однієї позиції, якоїсь визначеності по цій нормі. Це урядовий законопроект, це дійсно ініціатива Міністерства освіти. І дуже важливо проговорити, чому вона виникла, ця норма. Як ви правильно згадали, ще і в радянські часи, і після радянських часів працювала ця норма про обов'язкове працевлаштування. Вона в радянські часи забезпечувалася таким апаратним примусом державним. І дійсно всі студенти, які навчали, а всі навчалися за державним замовленням, тоді не було навчання за контрактом, всі відпрацьовували потім, і не, це було не два роки, це, здається, і, ну, в різних ситуаціях по-різному, але більше, більшим був строк відпрацювання.
Е,
Пані Юлія, хочу вас на, на хвилину перервати. От, ну, редактори підкажуть, що з'явилася інформація, що прямо зараз президент Зеленський проводить телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Бо поки що деталей цієї розмови немає, там за кілька там, хвилин, за хвилин тридцять, да, вже коли буде випуск новин Т С Н, я думаю, що Святослав Гринчук якісь подробиці надасть нашим глядачам, але от така от новина, що напередодні розмови Трампа з Путіним відбувається розмова Трампа з президентом України.
Так, дійсно, Пєсков повідомляв про те, що о сімнадцятій нуль нуль має поговорити Путін із Трампом, і невідомо було, коли Зеленський зможе поговорити вже або по результатах, і чи буде можливість перед, але у нас з'явилася інформація з наших джерел, що вже відбувається така історична розмова Володимира Зеленського Дональда Трампа.
Ця розмова відбувається прямо зараз, да. Отже, повернемось до, до, до нашої земної теми молодь і освіта. Пане Артуре, от ви сказали, що багато пропозицій для молоді без досвіду роботи.
Угу.
А з одного боку, це дуже добре, що молоді простіше знайти роботу, ніж нам в свій час, коли ми закінчили всі навчальні заклади, без досвіду було складно влаштуватись.
Угу.
А про що це говорить? Про кадровий дефіцит? Навряд чи роботодавці просто розпахнули свої двері молоді. Ви знаєте, так класно брати молодь на роботу, навчати їх чомусь. Я в це не вірю. Я вірю скоріше в певні складнощі з пошуком фахівців в різних галузях. Чи, чи так це?
Звичайно, тут не секрет того, що фактично з моменту повномасштабного вторгнення і, ну, ринок праці дуже сильно втратив, тому що частина людей виїхала за кордон, інша активна частина, здебільшого чоловіча, перебуває в Збройних силах, і фактично говоримо про те, що десь відсотків тридцять ринок праці втратив. Тому, враховуючи те, що фактично з точки зору вакансій ми повернулися до періоду, який бачили до повномасштабного вторгнення, наприклад, на Work точка U A зараз понад сто тисяч актуальних вакансій, але кількість шукачів, які готові виходити на ринок, вона зменшилася. І тому, звичайно, роботодавці шукають різні способи, як е, все ж таки залучити, в тому числі за рахунок того, що готові розглядати кандидатів і навчати, готові брати кандидатів з більш, скажімо так, е, поважного віку, якщо раніше там після п'ятдесяти вже було складно, особливо говорити там з новою роботою, новою спеціальністю, то зараз, якщо люди готові працювати, то ну, фактично якісно підготовлене резюме, відправлене з, ну, бажано з декількома словами з супроводжувального тексту, якщо це ми говоримо про якісь позиції вже офісні, і достатньо високі, висока можливість отримати роботу.
Пані Юлія, ми знаємо, що е, неприбуткові організації, вони співпрацювали з фондом ю ес ей ай ді, багато було освітніх програм, можливостей для молоді, стажувань. Навіть вони платили таку стипендію, її вистачало на дорогу і на поїсти, поки людина набиралася досвіду. Е, багато програм дійсно урізали. Чи готова держава компенсувати е, от таку втрату? Які ідеї загалом є в комітету з питань освіти для того, щоб залучати більше молодь і надавати робочі місця?
Ну, що стосується ю ес ей ай ді, дійсно було багато грантових проєктів, які зараз припинилися. Я, чесно кажучи, не чула по працевлаштуванню глобально таких проєктів, які глобально закривали проблему, проблему працевлаштування молоді. Але нам дуже з вами важливо зрозуміти, що чому зараз ми говоримо про ось цю, наприклад, ініціативу цього обов'язкового відпрацювання. Тому що в нас дуже гостро стоїть проблема ефективності використання державних коштів. Тобто держава вкладає величезні кошти в навчання студентів з тим, щоб потім отримати зворотній зв'язок, і ці студенти пішли працювати в державні сектори економіки, де дуже не вистачає кадрів. Наприклад, які це сектори економіки? Це освіта, перед за все, перед за всім, це, це медицина, це оборона, це інженерія. Особливо гостра ситуація від, з дефіцитом кадрів, кадрів ми спостерігаємо в системі освіти, оскільки дуже багато а, в нас студентів ідуть навчатися за державним замовленням на педагогічній спеціальності і потім, а, на жаль, не йдуть працювати за спеціальністю. Тобто держава витрачає кошти неефективно і не отримує спеціалістів у ті галузі, де фактично повністю, які повністю покриваються там державним сектором. Ось це питання сьогодні турбує державу, ця дискусія триває вже багато років, як знайти механізм такий, і, до речі, не тільки Україна, інші країни теж вирішують це питання, як знайти механізм, коли держава оплачує студентам навчання, і щоб ці студенти йшли працювати в ті галузі економіки, які потрібні державі. І ось концепт цього, як, як це буде забезпечуватися, яка там буде заробітна плата, як змотивувати молодь іти на ці робочі місця. Ось зараз ми цю концепцію повноцінно і обговорюємо, і з, дуже добре, що ви піднімаєте цю тему, ми можемо в ефірі проговорити це для того, щоб поруч разом з суспільством знайти найбільш правильний концепт вирішення цієї проблеми.
Пане Артуре, після довгої перерви нарешті повертається фестиваль кар'єри. Раніше він називався «Ярмарок вакансій». Чому я так добре знаю? Тому що свого часу знайшла роботу свою першу.
Угу.
Без досвіду прийшли з одногрупницею і сказали, ми хочемо працювати на телебачення, ми готові з чогось починати, не знаємо нічого, але дуже-дуже мріємо, щоб українська журналістика розвивалась. Так і на ярмарку вакансій знайшли.
Та хто тобі повірить, що ти на ярмарку вакансій знайшла роботу на телебаченні?
Так було, чесно. От і фестиваль кар'єри, коли буде відбуватися, хто туди може прийти, що дізнатися?
Так. А, Дякую за питання. Дійсно, це дуже така ж трішки мурашки, бо це буде найбільша кар'єрна подія України вже цього тижня, двадцять другого — двадцять п'ятого травня. Ось всі, хто може бути в Києві, а тим більше київляни, на В Д Н Г буде ця, ця подія. І так, ми вирішили разом з, ми, Work є, Work точка U A є співорганізатором, разом з В Д Н Г вирішили саме назвати це фестивалем кар'єри, а не вакансій, тому що ми хочемо дати можливість людям не просто прийти от в момент, коли їм потрібна робота, а в будь-який момент. Можливо, з дітьми подумати про те, ким бути, можливо, самому помріяти про те, якою може бути кар'єрна, кар'єрний шлях. Тому це більше, ніж просто працедавці і пошук конкретної
Про пошук, про пошук роботи, да, це...
Надихнутися ще можна.
роботи, а надихнутися, зануритися в культуру різних компаній, зануритися в можливі історії.
Дякуємо. Отже, на В Д Н Г йдемо з двадцять другого.
двадцять друге — двадцять п'яте травня, ці вихідні, всіх чекаємо.
Дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо. Да, час завершується, але ця тема, вона не вичерпна, тому що от хотіла ще встигнути з пані Юлією поговорити про зміни в освіті, тому що ми бачимо, що на український ринок заходить зараз дуже багато іноземних вищих навчальних закладів, які грають на тому, що багато укра... багато хто з української молоді виїжджає з України, їх залучають до навчання за кордоном. Як нам вберегти тут українську молодь, як адаптувати український освітній простір під світові реалії. Запрошуємо вас наступного ефіру. Приходьте до нас, поговоримо із задоволенням на цю тему. Я думаю, що тут і парламент, і уряд всі мають вмикатися для того, щоб зберегти тут українську молодь і змінювати освітній простір.
Артур Міхно і Юлія Гришина були разом з нами і говорили на цю важливу тему.